Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і настав час призивати героїв Дюни. Отже, що можна сказати? Я назбирав на X10, ох, це було дуже-дуже довго і муторно. Я в цілому не люблю проходити карту, але потрібно було збирати оці кляті монетки, тому що я дуже-дуже хочу ще когось зловити. В мене із п'ятого сезону по п'ятіркам тільки одна Бастет. А зараз дуже круті рекомендації. І, звісно ж, ми хочемо когось піймати. Що можна сказати по рекомендаціям? Гатор! Топовий хілер, якого потрібно мати кожному. Те саме Тетешері. Просто нереально крутий шотер. Ну як шотер. Трипл шотер, але не повноцінний. Але просто подивіться, що вона робить. Ну, цей бронеріз просто потрібен абсолютно кожному. Кожному. Ну і звісно, Мересанг. Так, це не атакуючий герой, він більш рулить у захисті, але ви знаєте, що в мене є проблема з героями стихії світла, і тому мені дуже потрібен цей герой. Просто хочу його і все. Просто імбовий, якщо ви його зловили, його, звісно, потрібно прокачати і поставити в захисті. Ну, якщо у вас немає більш крутіше якоїсь імби. Отже, в нас є на X10. Ну і перед тим, як ми будемо ловити когось, треба зробити на якусь міні-розгрузочку. Мені радять робити цю розгрузку і бажано зловити там десь підряд 5-6 там якихось там однозірково-двохзіркових героїв і потім переходити на призиви. Ну давайте спробуємо. Головне, щоб трієчка не випала. Хоча буває по-різному. Так, відразу. Це у нас загончик, ок. Що тут маємо? Так, перший герой двохзірковий є. Загончик знову дуже-дуже добре. Скоро загони качати буде легше. І, звісно ж, вони підуть куди потрібно. Так, добре. Так, знову загони. Щось мені це не подобається. Зараз може трієчка якась випасти. Загони. Ну і давайте останній. І це оборон падає. Ну куди ти приліз? Ви бачили? Я відчував, що зараз буде три зірочки, але ж... Капець. Ну що, заново почнемо. Так, поїхали. Так, один герой є. Загон. Так, другий герой є. Третій герой є. Так, давай, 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 давай. Загончик. Четвертий. І після п'ятого. О! І тепер ми йдемо і будемо призивати X10. Перевіримо. Це шаманство, не знаю, як воно там спрацює, але дуже б хотілося б. Так, і з кого будемо крутити? З кого будемо крутити? Ну тут дуже багато героїв, які мені потрібні. Крім тебе, папіруса я не хочу. Хоча він і жовтий, але я його не хочу. Є тут більш крутіші герої, які мені потрібні, ніж папірус. Ну добре, давайте спробуємо з крокодила, з Собека. І починаємо. Так, перша спроба.
І, звісно, це регулярний герой Малиш Джон. Що можна сказати про цього героя? Для початківця норм на якісь туріки з дуже швидким режимом, але далі, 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 і чим далі, він стає неактуальним. Одного екземпляра можна прокачати, але потім з часом у вас прийдуть інші герої, і, мабуть, грати ви їм не будете. Так як і роблю я. Так, добре, друга спроба. Знову регулярка, ви що, знущаєтесь? Ви давайте мені або ГМчика бонусом, або п'ятірку, або четвірку. Джунаїда третього теж не завадить мені отримати. Так, не хочу Себека крутити, він якийсь не дуже везучий. Так, давайте ось, Яхмос. Топовий? Топовий. Хочу Яхмоса. Хочу Яхмоса, отримую ріжчика. Звісно. Хочеш зеленого? На, тримай зеленого. Кирюха, в чому проблема? Так, давай, Сехмет. Можливо, ти мені принесеш якогось героя? Вакас. Так непоганий герой, але ну максимум двох треба прокачати на турік і все. Третій, ну він зайвий. У мене вже їх там було 5 чи 6, поки що навіть не качав. Бо що? Бо я лінивий. Так, добре, зробили 4 призивчика, поки що нічого. Зараз відкриємо скриньку, друзі. Давайте подивимось. Дротики. Ну, дротики це непогано, але ж мені потрібно героя, щоб кудись використовувати ці дротики. У мене дротиків отак, ось так їх дуже багато. Там на 6 героїв вистачить п'ятизіркових. Так, ок. Дивіться. А, стоп, не дивіться. Нам ще потрібно зробити два призива, потім заберемо якогось героя з доски долі і будемо докручувати. Окей. Поїхали. Давайте з рекомендації якоїсь крутанемо, можливо, там пощастить. О, Яхотепчик! До речі, це перший Яхотеп. Я дуже-дуже хотів цього героя, звісно ж, я його прокачаю, і в нас будуть ударні команди з його участю. Все, топчик. Хоча б оцю четвірку отримав, яку я дуже-дуже хотів. Ну, супер, супер. Непогано, але хочеться п'ятірочку, звісно. Хочеться п'ятірочку. Так, давайте ще раз. І після Яхотепа, звісно, приходить його молодший брат Ренфілд. Ну це, звісно... Ех, добре. Нічого не хочу коментувати. Так, давайте зараз доски долі. Так, настав час забрати якогось героя. Ну, я довго міркував, кого взяти, кого не взяти і так далі. Звісно, вибір саме актуальний — це в нас Фріда, яку я забираю. Діспелер, стихійний бронеріз, просто топчик. Однозначно, і її треба вибирати під першим номером. Ну, я знав просто, що я цю дошку закрию за два рази. Не проблема. Фріду отримали, вже п'ятірка є, да, хтось напише. Але ж, ну, я б її отримав би в будь-якому випадку. Ну і залишається в нас, що в нас залишається? 4 спроби. Ну, Гаторчик, ну давай, ну давай, ну я тебе прошу, ну щось нормальне, дайте мені.
Рехетре. Теж в мене є непоганий, використовую на всяких івентах на проходження і також на туріки. Але одну прокачав, другу качати і не буду. Добре, три спроби. Опа! Кирюха просив третього Джунаїда. Ось він, друзі, буде контент з трьома Джунаїдами, це 100%. Супер карта, і звісно ж, я третього Джунаїда теж прокачаю. Нащо мені у цій зухвалі Ікло або хтось іще якісь там хілери? У мене є Джунаїд, який і б'є, і хілить, і просто пушка. Просто. Дві четвірки вже зловили крутих. Добре, залишається у нас дві спроби. Так, ну Гатор мені однозначно принесла успіх. Ну давайте, ще дві спроби. Дай п'ятірку, і це буде просто самий шалений призив, який в мене був. Птолемей, четвірочка в мене є, вже качається, і другого, мабуть, теж залишу, і хай собі буде, чому б ні. Чому б ні. Так, четвірки вже нанив, але ж я нив і за п'ятірки. Дайте п'ятірку і все. І остання спроба, друзі, і дивимося, дивимося. І, на жаль, це Вакус. Вакас, Вакас. На жаль, героєм місяця Лідрію ми ніяк не можемо зловити, хоча, як на мене, вона топчик, її потрібно зловити. Ну просто крутий саппорт. Міньйони жирні, плюс періодичний постійний відхил, поки висять міньйони, в овер ХП на 100 одиниць кожен хід. Ну це просто імба. І вона б мені реально зайшла би як на проходження карти, так і на війну. Ось так напризивали. Що можна сказати, в цілому непоганий призивчик, шкода, звісно, що п'ятірку не отримали, але я піймав двох четвірок, які мені були дуже-дуже потрібні. Ну і плюс забрали Фріду як бонус. В цілому непогано. А ви пишіть, звісно, що вам випало. І всім бажаю успіху, хто ще буде робити призиви. Всім пока!